Всеукраїнська рада церков та релігійних організацій підтримала законопроект щодо заборони діяльності Російської православної церкви в Україні. І вона засудила діяльність ер пе це, що стала співучасницею кривавих злочинів росіян. Рада додала, що Московський патріархат виправдовує обмеження релігійної свободи, катування та вбивства, зокрема священників та пасторів. Тож у заяві сказано, що Рада церков підтримує законодавчу ініціативу президента України щодо внеможливлення діяльності таких організацій в нашій країні. Ну і нагадаю, що у парламенті вже понад рік точаться суперечки щодо законопроекту про заборону Української православної церкви Московського патріархату. Найбільший спротив він зустрів з боку депутатів платформи «За життя і мир», «Відновлення України» та «Слуги народу». І у жовтні дві тисячі двадцять третього року документ був ухвалений у першому читанні. За таке рішення проголосували двісті шістдесят сім депутатів, а от проти п'ятнадцять. Не брали участь у голосуванні сімдесят два парламентарі, хоча вони були присутні у залі. У П Ц М П відреагувала на законопроект, мовляв, їхня церква, яку намагаються видати за ер пе це, насправді начебто є самостійною та незалежною. І двадцять третього липня цього року, всупереч вимогам низки депутатів, Рада не включила питання заборони Московської церкви до порядку денного, і тож проект відклали до першого серпневого засідання. Ну і законопроект про заборону Російської церкви має бути прийнятим. Зараз на території України діє від восьми до десяти тисяч парафій Московського патріархату. Про це повідомив у нашому ефірі митрополит Переяславський та Вишневський П Ц У Олександр Драбинко. Щоправда, за його словами, рішення щодо заборони діяльності громад Московського патріархату можна буде оскаржити у суді.
Дійсно, закон має бути прийнятим і він має чітко бути водорозділом між Російською православною церквою і Українською православною церквою. Тобто в Українській православній церкві, котру очолює на сьогоднішній день митрополит Онуфрій, повинні чітко приділитися, чи Московського вони патріархату, як вони сказали, ми відмежувалися від Московського патріархату, але відмежуватися – це не значить вийти з Московського патріархату.
Ну і варто нагадати, що от на найближчому пленарному засіданні Верховна Рада планує проголосувати за заборону Російської церкви в Україні. Про це заявив спікер парламенту Руслан Стефанчук. За його словами, законопроект суттєво доопрацювали і він набагато кращої якості. Також Стефанчук уточнив, що до релігійних організацій, які співпрацюють з Російською православною церквою, буде проводитися експертиза.